Вітання! А сьогодні ми продовжуємо мій, так би мовити, новорічний марафон. Сьогодні хотілося б розглянути свою колекцію Гаррі Поттера, тим паче час такий, ну, підходящий, бо коли ж ще в нас Гаррі Поттера по телебаченню, по новим каналах, по Г плюс Г крутили. То так що сьогодні розглядатиму свою колекцію Гаррі Поттера. Та вона не найбільша, вона, так би мовити, стандартна, але пора року якби розполагає до того. Так що почнемо поки що. Так, почнемо то його іменно з самої серії усіх сіми книг. Ось це поки що ось три. Це останні три книги від Абаби Галамаги. Вони важкенькі і об'ємненькі. Так, зараз буду трошечки їх відкладати, показуючи вам на камеру. І ось перші чотири книжечки. Тобто, що мені подобається в українському виданні Гаррі Поттера, предки, що мені подобається в українському Гаррі Поттері, ось, наприклад, беру ось келих вогню, то його, що, наприклад, на обкладинці є якби цікаві спойлери, то його, щодо того, що має бути в книзі. Це на кожній книзі таке відбувається. Тобто, читаючи потрошку свою книжку, ти можеш то його подивитися, прочитав якийсь об'єм тексту і можеш потім порівняти з тим, що художники то його намалювали. Плюс, вот це, якщо всі корінці всіх сіми книг ну, поставити до ряду, буде, ну, спільна картинка. Так, це не наше видавництво придумало, та воно надихалося іншими іноземними видавництвами, але, ну, реально, щодо корінців, це вигадали не наша ріднесенька баба Галамага, а іноземні, але, в принципі, реалізація мені вкрай подобається, ця ідея мені вкрай зайшла. Але єдине, що мені не подобається, що малюнки трошечки, ну, такі, так би мовити, дитячі. Ні, я розумію, що перші, ну, там, дві-три книги це виключно, типу, дитячий контент. Ну, що є, то є. Але, ну, хотілося більш дорослого, бо особисто я, якби, фільми Гаррі Поттера взагалі не люблю. Чесно, мені фільми, ну, не заходять. Книги я читаю на ура, а ось фільми мені вже не дуже заходять. І, в принципі, я після 20 років лише прочитала всі сім книг Гаррі Поттера. Ну, тобто, плюс є вже подорослівші, вот это виросші фанати Гаррі Поттера, котрі, ну, хочуть чогось більш дорослого. Я розумію, там від пана Кея є, как би, великі ілюстровані з більш дорослими ілюстраціями є ці книги, але Давайте чесно. Ви бачили на них ціни? Серйозно, ну у всіх є якби гроші на це, і навіть там до повномасштабки, ну, у всіх було на те кошти, щоб придбати ті дорогезні видання. Тому, ну, хотілося б обкладинки мати то його трошечки, ну таке, ну там, ладно, і не дитяче, але й не надто доросле, щось умовно підліткове. Бо з третьої книги якраз дитяча казочка потрошку, ну, перетворюється на дорослу історію з вбивствами, політичними іграми тощо. Так, рухаємося далі. Тепер показую три доповнення. Ось квідич крізь віки, типу Гоґвортський підручник, фантастичні звірі, та де їх шукати, і казки Барда Бідля, типа з коментарями Албуса Дамблдора. В принципі, на відміну від проклятого дитяти, яке я купувати і не збиралася, трошки пізніше поясню, зараз секунду. Ось це мені подобається, бо це першочергово, ну, позиціонувалося як мерч, типу як мерчендайз. Це для самого початку був мерч, тобто, ну, прикольненьке таке, ну, доповнення. Тобто, і мати прикольно, але, типу, якщо не маєш, ну і біз ним. Ну, це просто мерчендайз. І проти мерчу я не маю нічого проти лише в одному випадку, коли мерч, ну, дійсно позиціонується як мерч. А коли мерч, типу, хочуть, типу, мені втюхати як щось надсерйозне, та йдіть ви до біса. Не хочу я з вами розмовляти. Йдіть ви в біса до ляшка цілувати землю, лярви. А ось прокляте дитя я навіть від Абаби Галамаги, від нашого рідненького Морозова придбавати не буду, бо, господі, ну добре, Роулінг вирішила на своєму творові ще трошечки додатково заробити грошей. Окей, розумію, в принципі, перші 7 книг, ну, і перші 8, ну, фільмів по Гаррі Поттеру, вони гаднота, воно того стоїть. І якби Ролінг казала щодо проклятого дитяти, що, ребят, це мерч, просто мерч, типа прикольненьке таке необов'язкове доповнення, ну, на неї б така волна гейту б і не полилася, бо, ну, в мерчі як такому нема нічого поганого, бо це брілоки на ключі, чохли на телефоні, різноманітні футболки з різноманітними емблемами, там, чашки з різноманітними малюнками тощо. Ну, багато хто цим користується, і проти мерчу як такого не мала, не маю і не матиму, ну, нічого поганючого. Але холєро!
Позиціонуйте свій мерч як мерч, і тоді, пані Ролінг, ніхто вас гейтити за те бісове прокляте дитято не буде, бо пишіть будь-яку дурню в своєму проклятому дитяті, бо це мерч, воно, типа, може бути що завгодно, типа, там, умовно, будь-яка паралельна вселенна, паралельний всесвіт з мульти Гаррі Поттер версу. Ну, повторюся, якщо позиціонуєте, то як мерчендайз, ну, чого б і так, ну, не бачу нічого поганого, але трясця, позиціонуйте мерч як мерч. Так, рухаємося далі. Ось купила, ну, неофіційне видання, тобто Ролінг та інші Кейт тощо, ну, немає до цього видання взагалі нікого відношення, але, що радує, українська мова. Просто я з 14-го свідомо в життєві україномовна, тому це якби кулінарна книга ласощі з Гаррі Поттера. Тобто тут є рецептики їжі, ну, на кшталт тої, що в Гаррі Поттері в семитомнику описуються. Так що, в принципі, готувати ще не готувала, але чого б, ну, такий прикольний, автентичний мерч, ну, не мати, тим паче тут ласощі, солодкі, щось там на умовну днюху чи новорічні свята, або що іншу важливу для себе подію можна щось собі і зготувати. Так що було б бажання. Так що і до цього теж не маю жодного, до цього видання теж не маю нічого проти нього, бо, повторюсь, якщо мерч іде як мерч, я тільки за, мені тільки подобається. І ось, а до цієї книги іде, це якраз офіційне видання від нашої рідненької Абаби Галамаги. Боже, просто любов. Абаба Галамага, дякую, що класно ГП переклала за переклад. Наш я ще трошечки пізніше торкнуся. Ось це Чаклунський альманах, типа більше доповнене, ну, видання про всесвіт Гаррі Поттера. Важкенька книга, вот это важкенька, величенька, хороші ламіновані сторінки, тобто тут багато малюнків різноманітних, як якесь подарункове видання, як мерч, щось таке красиве, щоб погортати, подивитися, все роздивитися. Ну, почему бы, да, ну, я тільки за. Тобто класна вещь, я тільки за. Тут навіть ось є повністю розкриваємі странички. Ось, можна розкрити хорошенько страничку. Так що проти вот такого мерча я не проти. Я тільки за саме такий мерч, котрий я зараз в руках тримаю. А ось проти проклятого дитяти я була і є буду проти, бо воно позиціонувалось як, ну, не просто мерч, що людина хоче трошечки собі на дополнительный там тарілку гречки заробити, не знаю, на пару сот грам червоної риби, або що там Ролінг проробляє там на лишні лишню пляшку алкоголя, чи що вона там п'є. Ну, якщо людина робить мерч, ну, добре, випускай мерч, але позиціонуй мерч як мерч. Я не проти мерчу, я проти, коли мерч занадто серйозно чимось роблять. Ну, ні, всі, ну, фанати, люди, ну, не завжди дурні, вони не завжди дурні, вони то розуміють. Якщо ти скажеш, що, любі мої фанати, це просто мерч, хочу на лишню пляшку ігристого вина, на пару шматків червоної риби хочу і на пару кілограм дорогого м'яса і файних фруктів заробити. Пф, ніхто тобі слова кривого не скаже, навіть їх не подумає. Окей, ну, з проклятим дитятом ти сіла в калюжу, люба моя. Ти така і в мілену. Є, короче, в медицині поняття мілена. Це дьогтєобразний кал зловонний при шлунково-кишковій кровотечі. Так що вітаю вас, пані Ролінг, з меленою. Ось і трошечки пару слів про наш укропереклад. Боже, згадую, коли ще всі поголовно дивилися кацапський YouTube, вот это, що навіть до повномасштабки, що всі а Росмен, а Махаон, а там один переклад, а там другий, господи. Це я зараз реально дякую, що в дитячому віці або в підлітковому цей гайп навколо Гаррі Поттера мене оминув, бо що той Росмен, що той холєро Махаон, я гадки не маю, що воно, де воно, куди воно, нащо, дякувати Боже, я знаю то тільки з інтернетів, там з якихось там відосиків на ютубі, бозна скількорічної давнини, то його, з якихось бозна якихось задавнених статей, то його. Дякувати Богу, цей гайп кацапської, ну, літератури мене взагалі, ну, кацапомовної літератури мене оминув, і я ознайомилася саме з Гаррі Поттером, саме в українському перекладі від Морозова. Так, згодна, не ідеальний. Так, може, якихось там адаптацій хотілося б більше. Наприклад, зараз мова Драко Малфоя якби, ну, виглядає, ну, капець крінжово з його суржиком. Але роблю знижку на те, скидку на те, в який час воно перекладалось. І це як би нульові, ранні нульові, там, нульові роки, і кацапська мова тоді була чимось, типу, неймовірним. Великая кацапська література.
Просто я ригаю. Так що, враховуючи той час, коли наш виходив переклад, ну, наш україномовний рідненький переклад по Гаррі Поттера від Абаби Галамага, воно просто Віктор Морозів зійшов з небес, гори Олімп, він зійшов до нас, аби нам дати переклад українською Гаріка Гончаренка. Гаріка Гончаренка, щоб нам подарувати. Так що переклад у нас, ну, реально неймовірний. Та можна в ньому багатько недоліків знайти, але давайте зробимо знижку на той час, коли воно взагалі перекладалося, і що наш укромовний ринок не мав взагалі жодної конкуренції в порівняно з болотяним. Так що, повірте, Гаррі Поттер український від Абаби Галамаги те, що треба. Так що, ну і дивіться, хотілося б пару книжок, там, ну, ще кілька подарункових видань, тобто того Джима Кея, как би, наприклад, або що, але що для мене і поки що є таке головне, по-перше, ціна за одну книгу, за одну одиницю, за одну штуку. Я понимаю, чого це, как би, чого такі ціни за тело, але задорого. Мене жаба давить, мене жаба душить стільки, как би, заплатить, по-перше. По-друге, наприклад, той же Джим Кей, це якби той же Гаррі Поттер зі звичайнісінькими обкладинками по текстові, але з іншими малюнками всередині. Ну, якби були там трошки обкладинки, ну, майже по тій самій ціні, що звичайне видання Гаррі Поттера, ну, ще більш-менш, а так переплачувати за додаткові просто ілюстрації, коли текст той самий, ну, нащо? Ну, словно альманах, там другий текст, по факту, в альманасі чаклунському, там другий зовсім текст, ніж в семитомнику Гаррі Поттера. То його навіть казки Барда Бідля, той підручник з Гоґвортсу, то його, або що вот это, то там згодна, там воно якби все упоминається, все це згадується, то його в Гаррі Поттері, в семитомнику, але саме перечислення того є лише казки Барда Бідля і то вот эти смертельні реліквії, то його, ну, а інших ж казок там немає, і щось нове отримую. Тобто переплата за ці невеличкі три книги для мене, ну, логічні, бо казки Барда Бідля, типа фантастичні звірі, та де їх шукати, і, ну, ви поняли, воно как би, ну, логічно розумію, за що плачу гроші, бо текст, ну, реально ледь не на 100% новий, того, що немає в семитомнику, є логіка платить. А за видання, де, ну, менше тексту, хоча це книга і Те, що там нового тексту, нової інформації, як би текстової нема, ну, не бачу сенсу. Ну, так-то би хотіли щось красиве, але, блін, жаба дави. Ось колись розбагатію, стану шугармамі і буду сама собі купувати вот это, собі зберу ще більшу колекцію Гаррі Поттера. Ось стану шугармамі, заведу собі молоденького хлопчика для задоволення і буду собі багацько книг збирати для Гаррі Поттера та іншого мерчу по цьому всесвіту. Але для цього треба трошки часу. Ну, а поки що, дякую за увагу. До побачення. На все добре.